Колеги-інвестори, вітаю! Сьогодні у вигляді виключення я не буду грузити вас складним інвестиційним контентом. Я хочу поділитися з вами маленькою радістю. Якщо давно стежите за нашим каналом, то знаєте, що ми проводили масштабний збір на потреби спецпідрозділів ГУР. Тоді це були маленькі, але дуже дієві таємні операції, про які ми нічого не могли вам розказати, навіть назву підрозділу не розкривали. Протягом останніх місяців все перестало бути секретним. Тепер ви вже могли бачити з наших роликів, ми збирали на спецпідрозділ «Примари», і ви вже могли бачити результат їх роботи. Багато маленьких, але дуже болючих влучань навколо Криму, усіляке дороге радіолокаційне обладнання і так далі. І радість моя не тільки від естетичного задоволення, що такі влучання тепер проходять регулярно, а й від того, що нам вдалося успішно завершити збір. Більше п'яти мільйонів гривень. Із них один і сім мільйона вже навіть відпрацювали, а решту зараз будемо дорозподіляти. Тож сьогодні хочу трошки поділитися деталями збору і, звісно, розіграти найцікавіші і найкоштовніші наші подарунки для тих, хто підтримав цю нашу ініціативу. То що, друзі, розбиваємо баночку. Оп. Оп. Є. То що у нас зараз по статистиці, про що можна сказати? Перше, загальна сума збору п'ять мільйонів сім тисяч шістсот вісім гривень двадцять одна копійка. Ціль ми свою виконали, баночку розбили. Якщо говорити про наш перший грошовий внесок, це були п'ятсот тисяч гривень. Також ми надавали нашим партнерам інтерв'ю, за які вони донатили по двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це на сьогоднішній день шість інтерв'ю, тобто ще додаткових півтора мільйони гривень. А також ми донатили свої консультації, це ще десь в районі п'ятнадцяти консультацій по двадцять тисяч гривень, тобто додаткових триста тисяч гривень. Друзі, у нас є до вас ще одне невелике, але важливе питання. Оскільки ми підтримуємо як соціально відповідальний бізнес різні напрями, не тільки мілітарні, не тільки сили оборони, а часто і соціальні ініціативи, цивільні, так би мовити, історії, ми хотіли би знати вашу думку. На що, як ви вважаєте, зараз на часі витрачати донати? Кого зараз на часі підтримувати? До прикладу, у нас є ініціатива, де ми відновлюємо в загальноосвітній школі підвал під бомбосховище, виправляємо там вентиляцію, покращуємо там умови, в яких перебувають учні під час тривог, і це один напрям, але хтось каже, та ні, донатити треба тільки на мілітарні історії, а хтось каже, тільки на дрони, де я чітко розумію, що кожна моя гривня – це от якийсь шматочок вибухівки, який летить в голову ворога. А хтось із вас точно має думку, що донатити треба зараз тільки на конкретні спецоперації, на чіткі мілітарні потреби, там умовно дрони, вибухівка, що завгодно, те, що прямо впливає на перебіг війни. Ми хочемо розуміти вашу думку, поділіться нею, будь ласка, в коментарях, щоб ми розуміли, які наступні збори нам краще ініціювати. Ну і, звісно, доєднуйтесь до всього, що для вас актуально. Всього нашу ініціативу підтримало більше восьмисот людей. І я хочу всім вам щиро подякувати, що не залишаєтеся байдужими, доєднуєтеся навіть на четвертому році повномасштабного вторгнення, коли очевидно, що і запаси на донати вже не ті, і відверто нація підвтомилася. Продовжуйте, будь ласка, і далі. І ми, звісно, вже готуємо наступний збір для наступних класних високоефективних хлопців. А до тих пір хочеться розіграти наші призи вдячності для тих, хто підтримували цей збір. Дозволили примарам працювати більше, якісніше, точніше і на більшу дистанцію. Але перш ніж ми підемо в Монобанк розігрувати призи, хочу нагадати, що кожен донат від десяти тисяч гривень гарантовано отримує браслет від ювелірного дому Кімберлі. А кожен донат від двадцяти тисяч гривень має право на мою персональну консультацію з будь-яких ваших фінансових, інвестиційних чи інших питань. Тому перевірте, будь ласка, у вас в Монобанку, можливо, ви вже виграли якісь призи, а якщо ще не забрали свій гарантований браслет чи гарантовану консультацію, обов'язково скористайтеся, напишіть нам, всі контакти залишили в описі. Так, друзі, розігруємо фантастичний набір марок. Ми таких закупили два. Один пішов в особисту колекцію пана Буданова, і один ми розігруємо за його особистим підписом серед вас. Ми обіцяли розіграти його серед тих, хто задонатить більше п'яти тисяч гривень. У нас буде один переможець. Па-ба-ба-бам. Дивимось. Учасників в цьому розіграші сто вісім людей. Це було двісті тридцять чотири поповнення, більше ніж на півтора мільйона гривень. Тож, давайте перемішаємо і розіграємо. Пам.
Підтверджуємо. І ми маємо переможця. Це Андрій П., який задонатив десять тисяч сто гривень сумарно. І задонатив він їх в серпні. Андрію, сподіваємося, ви про нас не забули. Будь ласка, підтвердіть виграш в Монобанку і обов'язково зв'яжіться з нами. Ми всі контакти, звісно, залишимо в описі. Для доставки нам потрібна буде ваша нова пошта. Так, розігруємо лот шахи ручної роботи в козацькій стилістиці. Думаю, буде прикрасою будь-якого офісу, бібліотеки, можливо, робочого кабінету. Ми їх розігрували від п'яти тисяч гривень. У нас один переможець. І, відповідно, дивимося. Тепер у нас за шахи конкурує вже сто сім людей, бо Андрій пішов з марками. Перемішаємо, розіграємо. І ми маємо переможця. Це Віолетта К. Вона задонатила тридцять тисяч гривень. Віолетто, зв'яжіться з нами, будь ласка. Ви, здається, матимете чудові шахи. А я нагадаю, що для такого доната у нас були ще додаткові гарантовані подарунки. Це, власне, срібний шкіряний браслет і моя особиста консультація. Якщо ще не скористалися, нагадайте, напишіть нам, будь ласка, дайте нам нову пошту. Шахи, консультація і браслет їдуть до вас. І наступний лот у нас Конституція, артефакт української державності, новороб, але все одно гарна робота, я думаю, займе своє чудове місце у вас на полиці чи в кабінеті. Так само від п'яти тисяч гривень один переможець. Ба-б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 ам. Тепер, як ви розумієте, потенційних учасників сто шість. Визначаємо. І це Дмитро Т. Він задонатив якраз рівно п'ять тисяч гривень, задонатив так само в серпні. Сьогодні у нас прям всі старожили каналу отримують, е, отримують свої призи. Тільки не забудьте написати нам або підтвердіть в Монобанку. І надайте, будь ласка, свої дані, щоб ми відправили вам новою поштою подаруночки. Прикольно, що поки ми знімали, вже прийшли дані переможця. Тобто хтось за нами прям слідкує, слідкує. Так, Дмитро надав свої дані, супер. І Конституція, значить, їде вже до Дмитра. Віолета надала свої дані. Так, щось у нас сьогодні всі такі швидкі. Віолета у нас забрала цілих три лоти: консультацію, браслет і шахи. Пані Віолето, вітаю.
Так, вітаю.
Доброго дня, це вас Дмитро Карпіловський турбує.
Ви колись у нас приймали участь в нашому великому зборі на ГУР, і вам конкретно ми віддячити хотіли класним ексклюзивним набором шахів ручної роботи.
Вау, супер, <laughs> дуже дякую.
Да-да-да. Так що там з підписом Кирила Буданова все буде красиво. Хотів ще раз подякувати за те, що долучаєтесь до е, наших ініціатив. І е, мені від вас буде е, потрібен відділення нової пошти, телефончик, куди вам відправити.
Ага, добре, велике дякую.
Андрій також надав свої дані. Ну, він сьогодні у нас топ-переможець. Унікальний набір марок, близнюк того, що висить у Кирила Буданова. А ще, оскільки донат більше десяти тисяч, буде ще й браслет. Алло, алло. Так, Андрію, доброго дня. Це вас Дмитро Карпіловський турбував.
Нічого собі, доброго дня, Дмитро.
Так, так. Я сподіваюся, ви ставите все ще нам періодично лайки і на нас підписані, бо у нас для вас приємні подаруночки. Ви у нас колись та приймали участь в розіграші, могли отримати браслетик, ще якісь приємні штуки. Але так сталося, що ви отримаєте ексклюзивний набір марок. Ми тоді їх два набори купували для вас і для Кирила Буданова. Один у нього в особистій колекції залишиться, а другий поїде вам, тільки треба буде сказати куди.
Ух ти, круто. Круто. Не знаю, що сказати.
Так що да.
Ви казали про лайки. Ну да, лайки є.
<laughs> Ну все, наш, наш, наша людина. Я вас тоді попрошу, я вам напишу в Телеграм там більш детальні інструкції, скажете, на яку вам нову пошту, на який номер телефону відправляти. І чекайте. Сподіваюся, займе достойне місце у вашому інтер'єрі.
Добре, дякую. Звісно, підпишусь вам.
Супер.
Дмитро, я і дуже дякую, що допомагаєте силам оборони України.
Дякую вам. Стараємось. Наступний приємний лот «Тризуби». Їх у нас було три за донат від тисячі гривень. Відповідно, три переможця. Вони у нас вирізані з останніх листів, які вийшли з Азовсталі. Справжній символ незламності і, звісно, як і інші лоти, підписані Кирилом Будановим. Так, дивимося на переможців. З кого маємо обирати? О, таких у нас вже набагато більше. двісті п'ятдесят один учасник, шістсот вісімнадцять поповнень і більше, ніж мільйон шістсот вісімдесят тисяч. Перемішуємо і розігруємо. Супер! Маємо переможців. Один приєднався до збору, я бачу, прямо на початках, вісімнадцятого березня. Данило К. десять тисяч гривень, Віталій С. дві тисячі гривень. Віталій до збору приєднався в травні. І пан Коваленко, який задонатив десять тисяч одну гривню. Відповідно, тут і браслетик ще буде в комплекті, або, можливо, вже отриманий ним на пошті. І найчисленніший лот цього збору – шкіряні браслети зі сріблом, ручна робота від ювелірного дому Кімберлі. Ці браслети надані нам Ігорем Ільчишиним, засновником девелоперської компанії Арха ми багато інвестували спільно, і так сталося, що один із його бізнесів – це якраз ювелірний дім Кімберлі. Ці браслети, їх мало бути двадцять, і ми їх мали розігрувати від п'ятисот гривень. Але потім ми додали ще двадцять браслетів і опустили трошки м, порог входу, тому розіграємо сорок браслетів серед усіх, хто задонатив більше ста гривень. Оце я розумію цифри. сімсот двадцять вісім учасників, більше тисячі ста п'ятдесяти поповнень і майже два мільйони гривень донатів беруть участь в розіграші. Перемішуємо. Так, сорок учасників, бачу, тут донати прям, але багато все одно наших давніх-давніх глядачів, бачу і березень, і квітень, і травень є, і багато маленьких донатів по п'ятсот гривень, вісімсот гривень, триста гривень. І була потужні донати тринадцять тисяч, десять тисяч, двадцять тисяч, двадцять тисяч. Бачу, тут буде багато потужних гравців. Оскільки донаторів більше десяти тисяч гривень багато, то розумію, що у багатьох буде два браслети. Тож, друзі, незалежно від того, чи ви отримали якийсь приємний бонус за вашу соціальну відповідальність, чи цього разу не отримали, продовжуйте донатити. Ми віримо, що це конче необхідно прямо зараз. І, звісно, так само продовжуємо і ми, і вже шукаємо для вас нові, високоефективні, класні підрозділи, достойні вашої підтримки. І нагадую, напишіть обов'язково в коментарях, який напрям донатів і соціальних ініціатив з нашої сторони вам здається зараз найбільш доречним. Хочемо дослуховуватися до вашої думки. А на сьогодні все. Чао-чао!